Ну що ви принесли новий фільм Марвел? Такси приніс. Я приніс вам вартових галактики. От шмані, це буде окрема стрічка. Чи ви хочете взяти другорядну героїню, вигадати їй свою лінію та розтягнути її на вісім серій на Disney+. плюс? Я все ж думав про третю частину. Точно так, і ми вже зробили міні-серіал. Я є грута для дісней плюс. Та не вже так. Я впевнений, що він існує. Не женіть. Стопе, треба пригальмувати цю махіну. Я взагалі не пам'ятаю цей проект. В цьому фільмі ракету на самому початку підстрелять. У ні. так. І вартовим треба буде щось дістати в його творця, щоб врятувати йому життя. Цига. А як там має Адам Ворлок? Хто Адам Ворлок? Наприкінці другої частини ми тізерили, що він скоро з'явиться, тож він має тут з'явитися. Ви забули про нього? Забув. О, вигадав Це Він підстрілив ракету. Готово. Він у кіно. Най буде. А потім він, блін, не знаю. Буде з'являтися де-інде. Най буде. Слава Богу. Що ще, ще там відбувається? Отже, ракети постраждав від рук Адама Ворлока. Так і мало бути. Вартові хочуть його вилікувати, але знаходять в ньому чіп смерті вбудований в нього компанію Оргокорп. Як вона ще раз називається? Оргокорп. Не зрозуміли звуки. Це пушка. А серйозно, яка назва? Просто їм туди треба, От і все. І гамора летить з ними. Вона ж загинула. Ми ж і тіло навіть показали. це, типу, інша колишня версія Гамори. Так що вона, вона знову з ними. Як це так? Справа в тому, що ми можемо робити що за Правда, можемо. Це ж магія. Мені начхати. А це по нашому. Отже, вона не пам'ятає колишньої дружби з вартовими та свої стосунки з Пітером. Але під кінець фільму вона прив'яжеться до них. О, у них з Пітером буде і тудою, і сюдою. Ні, до речі, він збереться з тим, що його гамори більше немає, а вона повернула повернеться назад до варварців. Що ніякого сінувалу? Без цінувалу. Ну хоч поцілунок. Тут нічого такого не буде. За традицією, потрібні поцілунки. Тут такий посил, що він, типу, має її відпустити. Ну, це ви даєте. Якби там не було, на нас чекає багато крутого екшену в ого корп. Отак раптом наші дізнаються, що принцеса в іншому замку. Що потрібна їм інформація в мозку іншої людини, потрібно летіти на інший квест. І майте на увазі, сер. Усі будуть постійно лаятися між собою. Дуже захоплююче та дуже смішно, коли герої лаятимуться. It's Хіба що? Я сподіваюся на це. А хто ж там головний поганець? О, цей чувак, який створив Оргокорп. вищий еволюціонер. Зрозуміло. І це буде і найбільш варси можливості... поганець усіх часів. Його всі почнуть ненавидити просто одразу. Певно, нелегко було прописати такого антагоніста. Ні, це буде легко. Як за милу душу, то та не вже. Так, у мене є одна фішка, яка одразу викличе гнів у глядачів. Зацініть. Ого, цуценятко. Ага. А. Я вб'ю вас, господи Боже. Вас ніхто не запросить більше на роботу в цьому місті. У будь-якому місті. Я маю кума мера в кожному змі. Тихіше, я підпалю ваше, АТБ біля дома. А поки ви дивитесь на нього, я підірву вашу хату. А що не так за тебе? Я не знаю. Я просто дуже злий на вас, ви сучий! Тупко, Сергій, я просто пояснив вам прийом. Добре, цей вищий еволюціонер буде сильно ображати милих звіряток. Постійно. А добре, це спрацює. Так, на нас чекають багато флешбеків, моторошних експериментів над малюком ракетою і його друзяками. Але стійте, зараз же в ракети немає друзяк милих звіряток. Так, тож фінал у флешбеків передбачуваний. О ні, але ми будемо перебувати їх крутим екшеном і недолугими жартами. То ще на те й вийде. Якісь емоційні гойдалки. Ні, просто Лістини будуть міксуватися з моторошними, не жорстоким знищенням над тваринами. Боже збав! Але то таке. З часом наші добудуть шкоди для порятунку ракети. Нарешті всі разом йдуть битися з еволюціонером і надирають його жальгідну сраку. Чого срака цього чувака викликає жалість? Це такий вираз, його дупа нерелевантна сюжету стрічки. То що, ракета вбиває його та кайфує від помсти? Ні, не вбиває. Він каже, що він усе таки вартовий. Хіба вартові не вбивають? Ні, вбивають. Так постійно, купу муртвяків. Залишили по собі, так а його чогось помилували. Але то таке, вони лишають його на кораблі, і той вибухає. Ось воно, всі наші летять з корабля, що вибухає на наш корабель хороших, але квіл випадково залишається замерзати в космосі. Оу, то нехай Адам Ворлок його врятує. Ну в квіла є шолом і реактивні чоботи, тож технічно я думаю, він має бути в порядку. Так, ну а може він забувся їх вдома, типу дуже поспішав. Серйозно? Просто Ми маємо показати більше Ворлока. А ми ж людям обіцяли. Добре, най Тобто так, Пітер забуває космічне обладнання на шляху до космосу, і Адам Ворлок рятує його, тому що він має тут з'являтися. Вау, вау вау, вау. Але то таке, потім багато хто з вартових йде у відставку, і всі наші добре кінчать. Oh. Типу хіпіан. А най буде. Ну що скажете? Схоже, це пушкераке кілобуде. Кіно буде. Ну, все світу, Марвел зараз дуже потрібен такий контент. Чудово, я радий, що його творці на нашому боці. Hi, everybody, Ryan George here. Thanks for watching that pitch meeting. I hope you enjoyed it. I hope it made you laugh. I hope it made you cry. I hope it made you cry. You hearing me? I hope you cried.